Ти не згоден для себе. AGF. Подарунки від кави. Зустрічай! Ведучий говориться країна Барак Обама.
Вітаю вас. Хто грає Козла 3? Ось тема програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Одного разу ми в козлі поговориться про Санангора. Ремонтники просто грають козла 3. Допоможіть! Ауч! А! У-ху-ху. Але раніше ніхто в ремонтику не зможе вести питання. Що далі?
Сьогодні ми розповідаємо про Козла 3, які грають, які ремонтники роблять, що вас так. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, що розуміє грати в Козла 3.
I'm gonna kick your ass.
Що ти сказав? Що ти сказав? Давайте звернемо увагу на екран. Про це говориться країна. Дякую вам.
Побачимось. Муа.